Судочинство в Україні і в Одесі, зокрема, намагаються підрівняти до світових стандартів. Пілотний проект Електронний суд запущено в Київському районному суді міста Одеси. Як стверджує голова Київського районного суду Одеси Сергій Чванкін, саме за таким судом майбутнє в режимі електронного суду вже розглянуто 200 справ. Така система покликана спростити життя громадян, економити ресурси та час. Якщо громадянин проживає, допустим, на якій-то віддаленій території від суду, лібо громадянин може бить зайнят роду своєї діяльності. в связи с работой, в связи с наличием маленьких детей, в связи с какими-то просто ежедневными, банальными какими-то проблемами. Он может воспользоваться электронным судом, направить исковое заявление, заявление направить в суд, в Киевский суд города Одессы и быть сто 100%, что его заявление будет принято быстро, распределено одному из судей Киевского районного суда и тем самым як он, мінімум онсекономіт для час, а це в наше время это не, это немаловажно. Адвокат Максим Шевченко був одним із перших, хто подав документи по громадянській справі в електронному вигляді. Максим розповідає, що це зручний і надійний спосіб. В електронному вигляді можна навіть сформувати квитанцію про оплату судового збору. Яка ж процедура подачі документів? Бумажні документи необхідно сканірувати, привести їх в електронний вид, предварительно підписав. Их і при наличии электронной цифровой подписи и регистрации предварительної на сайте почтового ящика на адрес суда електронний адрес суда, который также указан на сайте, можна отправить эти документы. Наразі в режимі електронного суду практикується звернення в основному за громадянськими позовами огромний пласт роботи громадянських справ. Если собрать всех вместе дел воедино, то гражданских дел у нас, наверное, будет 70, а то и 80 процентов у нас будет в суде только гражданских дел. Поэтому мы решили сосредоточиться непосредственно на подаче гражданских исков, заявлений в рамках гражданского процесса, отработать этот механизм, наладить, усовершенствовать и только после этого переходить на другие направления, а именно на уголовные дела и на административные правонарушения. Спеціалісти закликають громадян не боятися подачі документів в електронному вигляді. Будемо сподіватися, що проект Електронний суд буде розвиватися і надалі в інших судах, та облегшить громадянам багато питань з позовами до суду. Олена Логінова, Віктор Даманський. Факти.